Якісні автодороги – запорука безпечного дорожнього руху, і важливою частиною його організації є нанесення дорожньої розмітки. Нині у місті ведеться активна робота з упорядкування пішохідних переходів. Так, співробітники підприємства «Весташляхбуд» працюють на ділянці дороги, яка веде від проспекту Металургів до вулиці Мусоргського, що у Жовтневому районі.
На данный момент производим работы по улице Кремлевской, наносим дорожную разметку, а именно э, пешеходные переходы, э, так как за зиму э, ну, поизносились, состояние наших дорог не лучше, да, и э, разметка поизносилась, поэтому наносим э, новую разметку, используем э, че- э, светоотражающую краску, э, будет- которая будет облегчать водителям э, в ночное время э, движение.
Наноситься така фарба спеціально пристосованими для цього машинами, за кермом яких досвідчені фахівці.
З- Завел, потом э, нажимаешь на педали, наз- потом заводишь там. И вот ручки специально для покраски нажимаешь и начинаешь красить. Ну и старайся, чтобы машинку держать крепко. Потому что если будешь, не будешь крепко держать, э, просто плохо покрасится. Я считаю, что мы делаем хорошую работу.
Підприємство планує проводити такі роботи в усіх районах міста.